У мене в серці назавжди листопад, коли в душу увійшов один чоловік. Навіть взимку, в сильний снігопад, він серце моє забрав, залишившись навік. Він не схожий на тих, кого зустрічала. Він для мене став особливим. В той листопад я його покохала, і серце враз моє стало вразливим. Я хотіла віддати серце своє йому, але взнала, що має він іншу. Душа так боліла, зазнала пітьму, серце рану отримало більшу. Побачивши його, швидшає серцебиття, але мені не можна його кохати. Не згасають шалені ті почуття, я душею не можу його відпускати. Навіть коли забуду я про любов, коли спогади підуть у небуття, листопад про нього нагадає знов, нагадає про кохання всього мого життя. Цей вірш присвячую одному чоловіку, якого кохала в минулому так. В серці моєму він назавжди, до віку. Про нього нагадає мені листопад.